Тема сьогоднішнього уроку – будуємо відрізки. Побудуй відрізок п'ять сантиметрів. Для цього беремо лінійку, ставимо так, щоб нуль був на початку клітинки. Беремо олівець, позначаємо нуль і позначаємо п'ять. І з'єднуємо наші дві крапки. Будуємо відрізок п'ять сантиметрів. Побудували відрізок, зверху підписуємо п'ять сантиметрів. Переходимо до наступного завдання. Побудуй відрізок дев'ять сантиметрів. Побудуй відрізок, який на один сантиметр коротший за попередній. Починаємо з першого відрізку. Беремо лінійку, ставимо так, щоб нуль був на початку клітинки. Олівцем позначаємо нуль і дев'ять, тому що відрізок у нас дев'ять сантиметрів, проводимо лінію. Будуємо відрізок дев'ять сантиметрів. Коли відрізок побудували, підписуємо його дев'ять сантиметрів. Тепер нам потрібно побудувати другий відрізок, який на один сантиметр коротший за попередній. На один сантиметр коротший – це означає, відрізок буде менше. Для цього записуємо приклад, як порахувати, який же це буде відрізок. Від дев'яти віднімаємо один, це буде вісім сантиметрів. Отже, другий відрізок у нас буде вісім сантиметрів. Ставимо лінійку знову на початок, так, щоб нуль був на початку клітинки, крапкою позначаємо початок відрізку, друга крапочка у нас на числі вісім. З'єднуємо ці крапочки, отримуємо другий відрізок, підписуємо його також вісім сантиметрів. Ми виконали наші завдання.